Як ви знаєте, на фронті активно використовуються FPV-дрони. Foreign Policy з посиланням на офіційного представника НАТО. За останні місяці понад дві третини російських танків, взагалі бронетехніки, були знищені українськими військовими за допомогою так званих FPV безпілотників, FPV-дронів, що свідчить про все більше покладання Києва на ці апарати в умовах дефіциту артилерійських снарядів. Добре, що це авторитетне видання помітило цей дефіцит. Як ідеться в матеріалі, FPV-дрони, які використовують у Збройних силах, мають невисоку ефективність. Вони оснащені дешевими камерами, що ускладнює прицілювання вночі або в хмарну погоду, і часто несуть саморобні боєприпаси, які іноді вибухають посеред польоту або взагалі не спрацьовують. Аналітики, яких опитав Foreign Policy, вважають, що атаки FPV-дронів на російські танки мають неоднозначні результати. Старший науковий співробітник Євразійської програми Інституту зовнішньополітичних досліджень Роб Лі стверджує, що загальна точність FPV безпілотників становить менше 50%, а в деяких випадках для знищення танка потрібно 10 або більше навіть дронів. Можливо, Роб Лі чудовий експерт, але на чому базується його висновок? Де він бере верифіковану інформацію? На мій погляд, кращими експертами в цьому питанні є саме наші військові оператори FPV дронів та ті, хто їх ці дрони виготовляє в Україні. Водночас, зазначає Лі, у Росії закінчуються бронемашини і танки. Тож за збереження нинішньої динаміки на полі бою Москва може втратити чисельну перевагу в танках і ускладнити собі проведення наступальних операцій у майбутньому. Цікавий висновок. Ефективність менше 50%, але динаміка така, що дві третини бронемашин та танків знищено саме FPV-дронами. Що тут скажеш? ЗСУ разом з волонтерами робить все можливе. А експертам різних структур на Заході, окрім аналізу технічних моментів використання безпілотників, на мій погляд, треба було б зосередитись на питанні допомоги Україні подібними готовими системами або хоча б комплектуючими якісними. Бо зараз переважно ці системи безпілотні збираються з китайських запчастин.